Всім привіт, друзі! Радий вас всіх вітати. Дякую, що дивитесь. Приїхав спеціально для вас в місто Луцьк зняти відео. Тут я відкривав півтора місяці тому кебаб, який зараз працює доволі непогано. Зараз вам про все розповім, про прибуток, скільки грошей вклали. А також затестимо кебабчик, подивимось, чи не зіпсувалась якість. Якось так, давайте починати. У нас тут двадцять п'ять квадратів, на запуск пішло приблизно три місяці, але це з перервою. То світла не було, то ще якісь обставини складалися. Якщо запускатися без перерви, то в середньому піде десь два місяці. Ви зараз подивитесь, як виглядало це приміщення до ремонту. Дуже багато було зроблено в плані ремонту. І стіни ми трохи переробляли, і красили їх. Тому на це пішло теж немало часу. Зараз вам ще покажу, як воно виглядає з вулиці. Це в нас зупинковий комплекс. Тому у людини є можливість замовити з вулиці. Ми зробили вікно для видачі, щоб людина могла тут проходити і замовляти якесь замовлення. Тому що дуже немалий трафік тут позаду мене. Ось тут в нас основна вивіска знаходиться. Тут таке теж місце, де їздить багато машин. Тому з трафіком тут проблем немає. І ось так воно виглядає в нас зі сторони дороги, де їздять машини. Тобто весь фасад вночі воно світиться і дуже гарно виглядає. Кухня в нас теж невелика, тут приблизно вісім-десять квадратів.
Я ще не Ти позвонив, да?
Зроблена холодильна вітрина, де ви зберігаєте соуси, овочі і так далі.
Ти зараз мав би зробити так. О, ось вона для армії, да, да.
І при вас ось зараз
А не було, а не було, а не було, да.
Вот, і потім я потім розказувала про це.
кухар виконує замовлення.
Прикиньте, коротше, ввели окрему шаурму.
Тобто все прозоро. Ви можете не боятися те, що ви будете їсти, тому що тут відповідають за якість.
Да, мені даже.
Інвестиції склали приблизно дванадцять тисяч доларів плюс послуги з запуску. Це я вам зараз назвав таку фінальну ціну.
Вони тупо по вулиці
Так, ну а зараз саме цікаве, який прибуток. Перший місяць ця точка показала прибуток приблизно п'ятдесят тисяч гривень. Це чистими після сплати оренди, оплати робітникам, оплати продуктів і так далі.
Так, я ще два тижні їм вашу шаурму зварю.
Для першого місяця це крутий результат, тому що вони відкрились у низький сезон в кінці січня, на початку лютого.
Та
Тобто з кожним місяцем прибуток буде тільки рости.
Так.
Тому що зараз піде березень, квітень, це найактивніші місяці, Тому дуже великі перспективи я бачу у цієї точки. Зараз ще немає ніякої клієнтської бази, не всі процеси на кухні оптимізовані. Ви розумієте? І коли ви показуєте прибуток у вигляді п'ятдесят тисяч гривень за перший місяць чистими, це реально круто. І це реально мотивує їх працювати і розвиватись далі. А знаєте, що найголовніше? Що ви не платите нікому ніяке роялті, як у франшизи, наприклад. Коли ви навіть після першого місяця повинні платити якісь кошти. Тобто все, що ви тут заробляєте, ви забираєте собі в кишеню. Зараз з вами ще замовимо шаурму, протестимо, яка якість. Хочу вам ще показати, як виглядає точка з цієї сторони.
Це вже була притча во
Тут ми повісили телевізор, де ви можете вибрати щось, що ви будете їсти. Тут у нас такий невеликий холодильничок. Тут також зона для гостей. Ось так, друзі, зараз мені збирають шаурму. Все кладуть через ваги, зважують кожну порцію. І це одна з найголовніших умов, щоб у вас була стабільна якість. Так, друзі, моя шаурма готова. Ось так вона виглядає. Зверху посипали цибулькою та поклали соус. Це типовий фольгований пакет, який я дуже полюбляю. І він дуже практичний, навіть з собою ви можете його взяти. Зараз скуштуємо.
Що ми там робиш? Все, давай, бо в мене люди. Я вже злякався, думаю, одні покупок.
Ну, після першого укусу мені це подобається.
Ну,
Я такий фудблогер, що не знаю навіть, що сказати, тому що я цю шаурму звик їсти кожні два тижні, коли відкриваю нові точки. Проте навіть коли часто її їсиш, вона тобі не набридла. І це круто. Ну що, зараз вже скуштував майже половину. Якість на найвищому рівні. Бачу, що хлопці слідкують за всіма пропорціями. І якщо вони так будуть продовжувати слідкувати, то, повірте, клієнтська база буде рости кожен день. Друзі, якщо у вас будуть ще якісь питання, пишіть в коментарях. Нижче, як завжди, прикріплю свої контакти. Кого цікавить відкриття під ключ, пишіть, дізнавайтесь. На все добре.